Всім привіт, дорогі друзі! Ми з вами зараз знаходимося в найкращому місці України. І це не про Козятин. Ми зараз з вами знаходимося в Гайсині. Сьогодні у нас буде обзор, огляд на Гайсин. Ось, будь ласка, прошу вас. Як ви бачите, це кури. Це найголовніша достоприємність Гайсина. Будь ласка, зазніми цих кур. Прекрасно.
Ти ж, блядь.
Тут всі стендофери збираються, обсуждають темки, товари, завози, е, криптовалюти, криптосейли, м, коли буде долар по п'ятдесят, по п'ять точніше, е, і коли нарешті не випаде аркана в стендофі. Прошу вас, будь ласка, на найкращу вулицю всія України. Вулиця. Е, візьміть, будь ласка, мене. Я, типу, Ілон Маск. Там он знову бачите кури, мої кенти. Ну, ми з ними трейдимо. Я, може, ви не знали, професійний криптотрейдер України. Головний трейдер. Прошу вас, будь ласка, церква. Подожди, подожди, тут, тут, тут. Оболонь! Я як Ілон Маск стою, ні?
Як долб стоїш.
Ладно. Так. Е, це майданчик, спортплощадка.
Один, два, двадцять два.
Йдемо далі. Ага, що? Що його здвинуло звідси? Ну, не це таке, тут неможливо. Пам'ятаю його там якось воно.
Я рижа мавпа.
Йдемо далі. Це мій улюблений фургон. Тут я купляв завжди шаурму. Ну, ми не говоримо про те, що в мене потім був понос три дні.
Фонтан. Гайсинський фонтан. Води немає. Ну ти то, ти то не знімай, вода є, ніхто його не бачить. Там ще був міф, що знаєш, типу, є гроші, багато грошей. Можна це перевірити. Перевіряти? Да. Пішли вон далі. Що тут у нас ще є? Це лампа. Чи що воно таке? Ну, зніми фонарь, лампа, стоп.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда. О.
Привіт. Привіт. Скільки стоїть твій лук? Ну, скільки, скільки стоїть твій лук? Та не відходь, скільки стоїть твій лук?
Лук.
Лук. Одежда твоя, скільки стоїть?
Свою не продаю.
Я не купляю, скільки, за скільки ти її купляв?
Ну, куртка триста гривень.
Худі.
Худі чотириста п'ятдесят. Штани в мене вже два роки.
А тапсони?
Капцон теж у мене вже рік стоять.
Ну ти круто виглядаєш.
Це в нас Гайсинський кінотеатр. Прошу вас, будь ласка. Це найкращий кінотеатр України. Зараз тут будуть світові прем'єри. На даний момент прем'єра хіта «Титанік».
Давай, видос.
Монтаж, треба якусь епічну музику вставити.
Блядь.
Дев'ятка, йоу! Привіт, дорогі друзі! Зараз ми з вами знаходимося в Європейському, Європа, Юро. Це найкращий торговий центр Гайсина. Йдемте, будь ласка, прошу вас.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес Ю Б К.
Ми це виріжемо.
Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Ці порани на сонці, ми зайчики пускаєм, чуємо еротично вчорашню пахлаву.
Оскільки, оскільки ми криптоінвестори, криптовалютчики, то максимальна сума, яку ми можемо допустити до, для морозива, це скільки? п'ять гривень, да. п'ять, три. Зараз ми знаходимося в Гайсині. Найкраще місто України. Будь ласка, прошу вас.
Я люблю Гайсин. Це статуя. Навіть Івангай знімав десь там. Оберни. Івангай знімав там.
Я люблю гайсів. Я люблю гайсів.
Я люблю Гайсин. Любіть Гайсин, кохайте Гайсин. Найкраще місто України. Наше все осипеться, ставати не буду, опаде, не дай Боже.